Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Апеляція про відсторонення Атрошенка від посади міського голови. Як пройшло засідання та хто приїхав у Львів його підтримати? Ідентифікувати двох російських військовослужбовців, які можуть бути причетними до примусового утримання людей в задусі у підвалі в Ягідному. Хто вони? Барикадували дороги, рахували військову техніку та допомагали українській розвідці. Як пройшла оборона Крут сто років по тому. Хотіли допитати водія Владислава Атрошенка, але той був без адвоката. Львівський апеляційний суд до першого лютого оголосив перерву у розгляді справи про відсторонення від посади міського голови Чернігова. Засідання розпочали сьогодні. Нагадаємо, Владислав Атрошенко оскаржує рішення Яворівського районного суду, який сьомого грудня на рік заборонив йому обіймати свою посаду. Які аргументи озвучували сторони захисту та обвинувачення, та хто прийшов у суд, щоб підтримати Атрошенка, розкажемо далі.
Я сподіваюся, що це єдиний автомобіль в Україні, службовий, єдиний. Більше жодного автомобіля не перетинало кордон. Це, очевидно, досліджувалося прикордонниками і усіма іншими. І я за цей єдиний автомобіль готовий відповідати.
Львівський апеляційний суд розглядає справу міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Він оскаржує рішення Яворівського районного суду, який сьомого грудня дві тисячі двадцять другого на рік заборонив Атрошенку обіймати свою посаду.
Атрошенко подав апеляційну скаргу, в якій просить таку постанову скасувати, а провадження у справі закрити в зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. У матеріалах справи відсутні будь-які докази надання Атрошенком вказівок щодо повернення автомобіля марки Toyota Camry.
Нагадаємо, другого липня минулого року під час робочої поїздки до швейцарського Лугано Владислав Атрошенко нібито дав вказівку своєму водієві перевезти машину Tesla Model X, яка належить його дружині, за кордон. Водій також був у відрядженні, а виконав, по суті, приватне прохання керівника, йдеться в протоколі НАЗК.
Надав вказівку щодо вивести автомобіль, тобто перетнути кордон, в такий спосіб був задоволений приватний інтерес, але заодно він забрав службовий автомобіль, повернув його на місце, про що були складені відповідні документи.
Атрошенко сказав, що після відрядження вони дійсно хотіли обміняти автомобілі, забрати «Тойоту», на якій дружина міського голови виїхала з України в березні, і залишити їй «Теслу». Але після заборони виїзду він ніяких вказівок водію на перетин кордону не давав.
Яворівським районним судом Львівської області не встановлено мету та підстави перетину Коробко Олександром Михайловичем кордону. І на це я наголошував, що НАЗК не дослідило, чи мав е, е, скажімо, мотивацію водій на е, вчинення самостійно таких рішень. Чи не мав він відповідної такої мотивації?
Прокурор каже, приватний інтерес Владислава Атрошенка у перетині водієм кордону був.
Він полягав в тому, щоб передати автомобіль своєї сім'ї своїй дружині. Вони повинні були разом з водієм припинити відрядження і повернутися до місця роботи.
Адвокати Атрошенка і сам міський голова кажуть, впевнені, що покарання надто суворе і не передбачене санкцією статті, за якою складений протокол. Прокурор вважає, що рішення законне. Під час засідання Владислав Атрошенко декілька разів просив суд допитати свого водія Олександра Коробка. Той теж приїхав до Львова. Після того, як Коробко зайшов до зали суду і склав присягу, він сказав, що з ним немає його адвоката.
Я прошу вас дати мені перерву на якийсь час, проконсультуватися з адвокатами, бо це все так внезапно.
Зрештою, суд оголосив перерву у справі. Продовжити її розгляд мають першого лютого. Після засідання Атрошенко у коментарі журналістам сказав, що ця справа – це системне політичне переслідування, яке триває півтора року.
Вже ми досліджували корупцію, досліджували державну зраду, і зараз ми досліджуємо, чи правильно виїхала моя дружина на службовому автомобілі за кордон, коли я вже чув постріли під кордоном Чернігова. Я сподіваюся на зважене, неупереджене рішення суду другої інстанції. Я е, готовий нести і е, розумію юридично, юридично свою відповідальність стосовно того, що так, дійсно, моя дружина перетнула кордон е, е, на службовому автомобілі, саме Toyota Camry.
Владислав Атрошенко сказав, що ще одну справу, але вже кримінальну, стосовно службової автівки Toyota Camry, на якій п'ятого березня його дружина виїхала з України, нині розслідує Д Б Р. Підтримати чернігівського міського голову на засідання прийшли очільники Львова та Києва.
Триває оцей суд за що? За те, що мер вивіз е, дружину і двох дітей, щоб сховати їх, щоб вони не попали е, в окупацію. Ну, вибачте мене, мені здається, е, кожен має робити добре свою роботу, тому я вірю, що суд прийме законне рішення в рамках українського законодавства.
Міського голову позбавити повноважень, які надала йому громада, ну це прецедент, і такого ні в якому разі не потр- не, ми не повинні допустити.
Я хочу подякувати Андрію Івановичу і Віталію Володимировичу, всіх мерів обласних центрів, які є тут, за підтримку. Це дуже важливо.
Наталія Гоман, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з двома загиблими військовими – солдатами Романом Сеньком та Петром Борисенком. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування.
Роман Сенько з початку повномасштабного вторгнення розпочав службу у складі військової частини на посаді механіка-водія та електрика. Загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли підрозділ Романа потрапив під ворожий ракетний удар на території Чернігівщини. Ідентифікувати тіло загиблого вдалося за Д Н К-експертизою. Петро Борисенко з початком повномасштабного вторгнення почав служити у військовій частині. Загинув вісімнадцятого січня під час бойових дій на Донеччині. Чернігівська обласна прокуратура заочно повідомила про підозру двом військовослужбовцям Російської Федерації. Під час окупації села Ягідне вони майже місяць тримали триста шістдесят вісім людей в заручниках у підвалі місцевої школи. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської обласної прокуратури. Росіян підозрюють у порушенні законів та звичаїв війни. Це Амір Кендемов та Боян Джордж, які проходили службу в розвідувальній роті п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади. четвертого березня минулого року близько дванадцятої години разом з ще одним військовослужбовцем вони вдерлися до садиби місцевих жителів. Росіяни погрожували зброєю сім'ї, яка в той час перебувала у підвалі свого будинку. Окупанти змусили людей залишити підвал, вивели їх на подвір'я та погрожували вбивством. Підозрювані проходили службу у військовій частині міста дислокації місто Кизил. Барикадували дороги, рахували військову техніку, допомагали українській розвідці та вмовляли росіян здатися. Такими були будні жителів Крутянської територіальної громади у березні-лютому минулого року під час активних бойових дій на території Чернігівщини. Залізнична станція Крути розташована у вісімнадцяти кілометрах від Ніжина. Вона відома боєм сторічної давнини. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, українське військо, що налічувало близько п'ятсот вояків, триста з них були ще юнаками, курсантами з Києва, зупинили наступ чотирьохтисячної армії більшовиків. Цей бій на чотири дні затримав радянські війська на шляху до Києва та дав змогу Українській Народній Республіці підписати Брестський мир і уникнути окупацію більшовицькою Росією. Про боротьбу за свободу жителів Крут та ближніх сіл через століття після тих подій. Дивіться далі.
Заходили із зі сторони Сиволожі.
А.
По цій дорозі, тобто нам кожен, кожного із них було видно. Отут ми сиділи за цього дерева, ми їх рахували.
Жителька Хорошого озера Тетяна Будун згадує день, коли колона російських військ зайшла в село. Це сталося двадцять шостого лютого близько четвертої дня. Вона та ще четверо місцевих жінок сховалися в садку на околиці, аби рахувати кількість важкої техніки та передавати дані українським військовим.
Тут сиділи, дівочки виглядали. Отам на цьому дереві стояв, ну, щоб нас... І почула звук, що вони десь ззаді вже в мене. Коли я обернулася, то я вже бачу чітко Дуло від танку.
Російський танк, згадує Тетяна, застряг на городі позаду саду. Жінкам нічого не лишалося, як до ночі ховатися у прибудові в чужому дворі.
І в тій прибудові провели ми, не знаю, скільки часу, для нас це було досить довго, а вони все їхали, їхали, їхали. І вони нас, виходить, обложили з усіх боків.
Села Хороше озеро, Пам'ятне та Крути у лютому дві тисячі двадцять другого, як і сто років тому під час наступу більшовиків, стояли на шляху просування російських військ до Києва. Це відео житель Хорошого озера Володимир Лазоренко зняв у день, коли росіяни їхали по центральній вулиці села.
Вони йшли прямо, йшли танки, Б Т Ри, Б М П.
Чоловік згадує, як того дня росіяни казали, що в селі лишатися не збираються, бо йдуть в сторону Ніжина. Тим часом жителі сусіднього села Крути, що далі на шляху до Ніжина, заблокували понад двісті метрів дороги з пиляними деревами. Микола Ворона тоді координував дії місцевої самооборони.
Отут у нас були заховані пляшки з, з сумішю, отут під оцим деревом. Ми їх розложили отут вдоль дороги, потім сюди зібрали. Ми думали, що якщо будуть йти, так будемо кидати пляшками. Але нам позвонили, розвідники сказали, не чіпайте, тому що вони можуть село все розпалити ваше. Оце все завалювалося.
двадцять сьомого лютого частина російської колони вийшла з Хорошого озера в сторону Крут. Їх зупинила заблокована деревами дорога.
Вони стояли тут, мабуть, цілий день простояли до вечора. На слідуючий день витягли сюди М Т Л Б із ковшом і давай це чистить з лівої сторони, вони прочистили дорогу туди, і ця колона пішла через наше село.
Це відео двадцять восьмого лютого зняла жителька Крут Валентина. В той день жінка нарахувала триста вісімдесят сім одиниць техніки, які перетинали міст через річку Остер у центрі села.
І гармати їхали, їхала кухня, їхали бензовози, от, і якісь високі такі вантажні машини, що там могло під брезентом. Ні, не страшно чогось було. Якби було страшно, то, мабуть, ми б у льоху сиділи.
Усю зібрану інформацію про кількість техніки та переміщення росіян місцеві передавали військовим з Ніжинського гарнізону. Втім тоді, говорить голова Крутівської громади Олег Бузун, українська артилерія вдарити по ворогу не мала змоги.
По ним, на жаль, от, не добивала ще наша артилерія, от, бо тому що десь ну, п'ятнадцять кілометрів не далі можна було добити, і ще й з того, що було на той час у Ніжині.
В результаті вони прислали цих розвідників, я їх привіз у чотири часа е, ночі, я привіз їх до моста. Вони заложили це і десь в районі п'яти, трошки більше, взірвали того моста. І після того друга частина, яка залишилась в озері, вони так сюди не пішли.
Так, частина росіян залишилася стояти в Хорошому озері. Микола Ворона з другом вели з ними перемовини. Пропонували здатися. Росіяни відмовились. На самій залізничній станції, де в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українці зупинили наступ більшовиків, боїв не було.
Такого самого бою, щоб це було, скажімо, за три кілометри чи Під Крутами чи під ем, самим, скажімо, е, самою локацією меморіалом пам'яті героїв Крут, зрозуміло, що такого тут бою не було.
Охоронець музею В'ячеслав Колотило, який у період активних бойових дій через день чергував на території, розповідає, що поблизу падали снаряди. Меморіальний комплекс лишився неушкодженим. Найбільше чоловік перелякався, коли побачив на території російську техніку.
А коли я дежурив, значить, вони їх десь обстрілювали, так вони попід путями тут рядом дуже велика колона йшла, гради йшли, танки. Зупинилась колона, танк один повернув через переїзд, заїхав і САУ здоровенне.
Ці події зафільмувала камера відеоспостереження. Відео нам надали працівники меморіального комплексу. На ньому видно, як техніка перетинає залізничну колію, стає на території, а потім розвертається та йде геть у напрямку села Крути. За свідченнями очевидців, в Хорошому озері росіяни стояли близько тижня. За цей час встигли пограбувати два магазини, сільську раду та розстріляли вишку мобільного зв'язку. А коли виходили, по собі лишили САУ з повним боєкомплектом.
Вже як останні виходили, так люди, які живуть на, при виїзді із села, насчитали сорок вісім одиниць техніки. Ну це вже, це вже остачу витягували там і на буксирах, і всяке.
Свої дії місцеві, які намагалися протидіяти росіянам, пояснюють не героїзмом, а історією.
Кріпацтво тут було відсутнє. Тут були козацькі сотні і завжди народ освічений був. Тому я думаю, що і освіченість, і все вплинули на свідомість людей.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.
Сьогодні, двадцять сьоме січня, у день звільнення в'язнів найбільшого нацистського табору Освенцим, у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв у світі та представників низки інших національностей. На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихих та спокійних вихідних. На все добре.